Солдати без батьківщини. Історія яничарів. Багато хто з людей чув про яничарів, але майже не володіють інформацією про них, крім тієї, що це були турецькі воїни, найлютіші вороги запорозьких козаків. Яничари, дослівно турецькою нове військо, регулярна піхота в Османській імперії, що діяла у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, створена султаном Мурадом. Яничари спершу набиралися з полонених, потім поповнювалася примусовим набором дітей християн, підданих, сербів, болгар та інших. Після переходу на іслам яничари виховувалися в дусі релігійного мусульманського фанатизму і сліпого послуху. Вони утворювали дисциплінований корпус, іноді численністю до сорока тисяч, з агою на чолі. Основу регулярного війська османів складали полонені, а потім набрані за спеціальним законом девширме хлопчики, підлітки та юнаки віком від восьми до двадцяти років із завойованих турками територій християнських країн. Спочатку протягом семи-восьми років полонені християни проживали у селянських сім'ях Анатолії, де знайомилися з тюркськими та мусульманськими традиціями, після чого їх зараховували до корпусу аджемі і називали аджемі-огланами, тобто новачками. Тут вони впродовж восьми років вчилися військової справи, а також використовувалися під час різноманітних, головним чином будівельних робіт. Лише після такого довголітнього вишколу хлопець чи юнак з України або ж Сербії, Болгарії чи Боснії потрапляв до найбільш елітного корпусу яничар. Яничарам було заборонено одружуватися до тисяча п'ятсот шістдесят шостого року та займатися господарством. Вони стали підпорою влади турецьких султанів, вістрям турецьких загарбницьких походів. З сімнадцятого століття почався розклад яничар, вони втручалися в державні справи, робили державні перевороти. Військо яничар було ліквідоване тисяча вісімсот двадцять шостого року наказом султана Махмуда другого. Яничарський корпус в османському війську існував на постійній основі, починаючи десь з тисяча триста шістдесят другого року і закінчуючи тисяча вісімсот двадцять шостим роком. Яничари стали своєрідним прикладом для заснування регулярних армій Європи у ранньомодерну добу світової історії. Вони мали свою ідеологію, пов'язану з релігійним вченням. Вона була заснована на проповідях мусульманського проповідника Хаджи Бекташа тисяча двісті восьмий — тисяча двісті сімдесяті роки. Постулати Бекташа були засвоєні швидко воїнами султана насамперед через те, що дозволяли сприймати ісламську релігію у простішій формі, адже це вчення звільняло від втомливих п'ятиразових щоденних молитов, від поста у місяць Рамазан, паломництва до Мекки тощо.
Навіть в османських хроніках яничари означувалися саме як товариство Бекташі, а яничарських командирів називали Ага Бекташі. Якщо у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті кількість яничар становила близько дванадцяти тисяч воїнів, то вже на початку сімнадцятого століття тридцять сім тисяч, наприкінці того ж століття близько сімдесяти тисяч, а на початку вісімнадцятого віку сто тисяч осіб. Саме з яничар формувалися військові гарнізони найважливіших міст і фортець Османської імперії, в тому числі на європейському континенті, зокрема українських землях, у другій половині сімнадцятого століття, із загальною кількістю військ Капикулу дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять чоловіків. Яничари становили п'ятдесят чотири тисячі двісті двадцять два воїна, з них у фортецях служили двадцять одна тисяча чотириста двадцять вісім осіб. У кінці сімнадцятого століття найбільші яничарські гарнізони розташовувалися в Багдаді, Басрі, Дамаску, Єрусалимі, Алеппо, Каїрі, Єрзерумі, Вані, Ханії, Коринфі, Фесалоніках, Белграді, Сараєві, Видіні, Будапешті, Браїлові, Бендерах, Кафі, Очакові та Кам'янці-Подільському. Зокрема, в столиці турецької провінції на Західному Поділлі нараховувалося три тисячі шістсот яничар. Для порівняння, у Багдаді відбувало службу три тисячі вісімсот осіб, а в молдавських Бендерах, Тягині – чотириста сімдесят яничар. Гарнізоні яничари називалися небетчі. Яничари брали участь майже у всіх великих війнах та менших військових конфліктах, що проводилися на теренах Європи між мусульманським та християнським табором. Згідно з османськими джерелами, яничари складали майже четверту частину турецьких військ під час облоги столиці Гетьманщини України Чигирина у тисяча шістсот сімдесят сьомому році та тисяча шістсот сімдесят восьмого року, а також австрійської столиці Відня у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Велика кількість яничар набиралася з бранців, захоплених в українських земель через постійні татаро-турецькі походи. В українській мові назва яничари вживалася переносно на означення ренегатів, зрадників власної землі, що вірно і завзято служили чужій владі, лютих карателів, катів, поневолювачів. Відірвані від власного народу, від власної культури яничари починали люто ненавидіти свій рідний народ і всіх християн. Яничари на завойованих територіях поводилися надзвичайно жорстоко. Зафіксовані випадки, коли вони вирізали цілі села поголовно, вбивали грудних немовлят, кидаючи їх ще живими у вогонь, гвалтували малих дівчат, катували запорожців, коли ті потрапляли до їх рук зі звірячим садизмом. Запорожці відповідали їм несамовитою боротьбою.
Великі втрати яничари несли від українських козаків. В тисяча шістсот шістнадцятому році під час славетного походу Петра Сагайдачного на Кафу, найбільший невільницький ринок на Чорноморському узбережжю, козаки захопили місто з фортецею до ноги, розбивши майже тисячний загін елітних яничарів, і визволили десять-дванадцять тисяч християнських невільників. В тисяча шістсот двадцять першому році під Хотином спільне козацько-польське військо зупинило двіститисячну турецьку армію. Під час одного епізоду битви українські козаки вдерлися в турецький табір і майже дійшли до намету самого турецького султана, якого охороняли добірні загони яничарів. Мало не десять тисяч яничарів поклали свої голови під Хотином. В тисяча шістсот сімдесят п'ятому році турки разом з татарами вирішили вигубити всіх козаків, одночасно зненацька захопивши Чортомлицьку Січ на Різдвяні свята, думаючи перерізати козаків вночі. Знайшовся зрадник, який вказав п'ятнадцятитисячній армії яничарів таємний вхід у Січ. Всі п'ятнадцять тисяч потурнаків зайшли у Січ, а вибігли лише три тисячі. Проснувшись, козаки розстріляли та порубали дванадцять тисяч яничар, а втрати козаків не перевищили п'ятдесяти осіб. Часом з цією перемогою пов'язують лист Мухаммеда четвертого до запорожців і славнозвісну відповідь йому, що написали січовики на чолі з Іваном Сірком, хоча досі не встановлено, чи справді такий лист було створено у вказану історичну епоху.